Привіт-привіт! Ви на YouTube-каналі «Територія мінімальних цін». Минулого випуску ми вам розповідали, як підібрати велосипеди для дорослих. А сьогодні поговоримо про дитячі. Які велосипеди розраховані на найменший вік дитини? Дво-, три- і чотириколісні. Як не промахнутися та вибрати на перспективу? Як зробити користування велосипедом безпечним для вашої дитини? Перш ніж поринути у світ дитячих велобігів та самокатів, хочу вам нагадати про те, що в кожному випуску вас чекає промокод на знижку, щоб ваш шопінг в території мінімальних цін став ще приємнішим. Особисто я в дитинстві обожнювала ганяти на велосипеді, звідси і купа рубців на колінах. І щоб цей транспорт був безпечним для вашої дитини, треба вміти правильно його підбирати. Тож, як правильно обрати дитячі велосипеди, мені сьогодні допоможе, як і минулого разу з дорослими, консультант з магазину «Територія мінімальних цін» Олексій. Зустрічайте! Розкажіть нам, будь ласка, що треба врахувати, щоб велосипед став вірним супутником. І давайте почнемо, наприклад, з наймолодших.
Для наймолодших у нас є велосипеди триколісні. Їх зазвичай обирають для дітей від 1 до 3 років. Я рекомендую обирати моделі із широким сидінням, а для дітей, яким дуже лячно, ще і з пасками безпеки додатково. Також звертайте увагу на ті моделі, де є додатково підніжки для дітей. Чому? Тому що якщо дитина не може ще крутити педалі, то якраз ноги поставить на ці підніжки. Коли підросте і буде дотягуватися до педалей, то ці підніжки знімаються і дитина буде користуватись велосипедом.
А що ж таке біговел? В моєму дитинстві його не було, тож розкажіть детальніше про його функції.
Біговел – це те, що лише за формою своєю нагадує велосипед. А насправді по своїй функції він більше схожий на самокат, тому що він приводиться в дію за рахунок того, що ми відштовхуємось від підлоги. Сам біговел, його перевага в тому, що немає педалей, і якраз дитина не відволікається на ось цю роботу ногами. Буває, іноді дітям важко синхронізувати роботу ногами, і тому, якщо у нас просто виникає такий момент, то дитина просто йде, їй легше кермувати, їй легше тримати рівновагу, а в подальшому, коли вона підросте, можна вже переходити на педалі.
Отже, вона просто сидить на сидінні, може Керувати і ходить ніжками.
і ходить. І просто ходить.
Добре, з біговелом все зрозуміло. А з якого віку дітям зазвичай купують чотириколісні велосипеди, де два основних колеса і два допоміжних?
Зазвичай це діти від 3 до 6 років. Якраз таки так, перевага в тому, що ось ці колеса додаткові, вони мінімізують ризик того, що дитина впаде на бік на велосипеді. Коли вже трошечки дитина буде впевненіше себе почуватися за кермом велосипеда, ці колеса знімаються і вже велосипед стає двоколісним.
Ну і перейдемо до підлітків. Розкажіть, будь ласка, як зорієнтуватися, як правильно обрати велосипеди для них?
Взагалі для підлітків потрібно підбирати велосипед залежно від їх зросту. Наприклад, от в діапазоні 1,30 м, 1,50 м зріст – це велосипеди з діаметром колеса 25 дюймів.
Угу.
Це, можна сказати, зменшені копії дорослих велосипедів. Якщо ми беремо дітей в середньому від 14 вже років, то там вже йдуть більш великі велосипеди, це розмір коліс від 26 дюймів.
Дуже вам дякую за корисні поради. А вам, друзі, хочу нагадати, що в мережі шопінг-центрів території мінімальних цін величезний вибір велосипедів як для дітей, так і дорослих. Крім того, тут є чудовий відділ, де продають захист для велосипедистів – шоломи, наколінники і наколікники та навіть рукавиці. Забігайте на шопінг до території мінімальних цін, а за корисними порадами заглядайте на наш YouTube канал. Обов'язково підпишіться, ставте лайк та коментуйте. Ми все читаємо. До зустрічі в наступних випусках.